Якщо підсумувати результати базового тренінгу «Молодіжний працівник», то е, в проєкті «ІМПУЛЬС» зібрався актив е, тих, хто займається з молоддю в десяти громадах. І ми сподіваємося, що цей актив стане е, осердям тих робочих груп, які будуть утворені в кожній громаді і будуть е, працювати над розвитком молодіжної політики в кожній громаді. Ми сьогодні побачили мотивованих учасників, які отримали додаткові знання, вміння для тих змін, які будуть відбуватися в громадах. Так само ми сьогодні розпочали знайомство із менторами, які безпосередньо будуть працювати у п'яти громадах. І так само спланували ті перші кроки безпосередньої діяльності, які будуть відбуватися в подальшому. Ми очікуємо від результатів цього тренінгу визначеності на місцях, в громадах, в тих робочих групах, які будуть працювати, який напрям обирає кожна команда для роботи. Чи це буде робота над посиленням інституційної спроможності молодіжної ради, чи це буде робота над створенням або, скажімо, обрамленням роботи молодіжного простору або молодіжного центру, або робота над створенням молодіжної програми місцевої в громаді. Сьогодні ми таку визначеність серед наших учасників побачили і вважаємо, що наступні візити менторів в громади, вони вже поставлять, ну, точно такий водорозділ над напрямком руху кожної громади, кожної команди. І вже невдовзі на сторінках партнерських організацій така інформація стане доступною про перші кроки робочих груп.